Ось тут все прикольно. Стопа, яка її квартира? двадцять вісім. Це. Так, стоп, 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 вертаємося на самий початок.
Коротше, я не знаю, чи мене чутно. Так, напевно, що не чутно. Я в поїзді. Зараз десь майже третя, вже двадцять третя. Я не можу нормально поспати. Реально, я просто не можу поспати. Я не можу заснути. І дуже жарко.
Та це все, тому що я багато не знімала. Так, мушу сама закривати двері за собою. Боже, яка в тебе темнота. Ні. У мене законних двадцять хвилин сну. Ми вже поснідали, Жанка вже поїхала на репетицію, само собою я не їхала ще з нею. Тому зараз будемо швиденько get ready, щоб я ще могла погуляти трошки по Києву, купити квіточки і не знаю, може ще щось. Так що погнали! Давайте виберемо собі музичку. Там тут Arctic Monkeys, Kiss. О, до речі, це можна. М, Шопен. <laughs> Ті пісні Скрябіна дуже класні. Все, я Зібралася. Лишився макіяж. Ну, і я взую лофери з білими шкарпетками, я думала. А зараз я не знаю, можливо, я просто одягну кросівки, тому що дощ на вулиці. І так буду така роздіта тільки в піджаку і в топі. Коротше, все, я вже готова. Мій outfit. Я тут так вам покажу. Готовий. Я не знаю, чи я не замерзла. Беремо ключики і йдемо. Тому що я не знаю, що ще робити в квартирі. Тут скучно. Ага, я світло не виключаю. <laughs> Все. Тепер виходимо. Ага, і зараз я не поб... А, тут просто. Я таке робити. Я не живу в квартирі. Я вийшла.
Дарує, спокійно журналіст навчився, і тепер там працює. Мама Лина огнем бджілонька, на собі тримає. Батько актор, сім'ї голова, сам себе надихає. Мама, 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 ось такі от мазари. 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 Мама, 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 мама. Мазайли.
Нічого, нічого, нам Леся Українка поможе.
Ага, я ему буду стихи читать.
Не надо йому читати стихи, Уля. Ти прийдеш до Мокія і скажеш: "Мокій, я не розумію всю глибину української поезії. Научите меня".
Я прикольно.
Ага.
Пора заканчивать урок.
Привет, що за справи?
Я ж тобі кажу, двері заклинило.
Це що, папа?
Да, він репетирує роль Аладдін в бункері, попросив для антуража постоять.
Рішення про анексію Криму ухвалив особисто Володимир Путін двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Медична служба Майдану лише за минулу добу нарахувала до сотні жертв, здебільшого від куль.
Шановні пасажири, рейс Харків-Москва відмінено. Дякуємо за розуміння.
Російська влада офіційно оголосила про початок воєнної операції. Рада Федерації одностайно підтримала звернення президента Путіна щодо використання збройних сил на території України.
Красотка.
Сміття. Все, їдемо. Їду додому. У мене тут, звісно, сумочок. Ну, нічого. Жанка, зараз закриється. Ходи, швидко, швидко. Є! Жанна, що це за штучки зверху? Це ви клеїли?
Ні, це якісь люди клеять.
Це так класно. Ну, оці, оці штуки, це ж з календарика, правда?
Так!
Це ж так, це так класно виглядає.
Це дуже няшно.
Ой, і тут, ой, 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 боюсь ліфтів таких. На укулеле.
Ну, нема руку.
Ой, я так починаю намокати нормально. Ой.
Самурай! Пішли на метро!
Все, пішли.
Метро!
Виключай.
Для уникнення травм на ескалаторі дотримуйтеся наступних рекомендацій.
У мене обідня перерва. Це коротше рейс. Там написано. Хочу їсти.
Короче, я вже приїхала в Відень. І в мене зараз п'ятдесят хвилин пересадка. Всю.